Близько шести тисяч років з того часу, як Бог створив Адама, першу людину, і зробив його могутнім володарем над всією землею, над усім творінням, а також над змієм. І не поставив Бог над Адамом ні царя, ні тирана, ні диктатора і жодної влади, окрім божественної. У той час на нашій планеті був рай, і люди могли жити вічно. Але все змінилось після того, як змій спокусив Єву, сказавши, що вони з чоловіком стануть богами, якщо вийдуть з-під влади Бога. З того часу люди стали смертними і перейшли під панування диявола. У світ увійшли війни, голод, смерть та пекло. Але Бог завжди звільняв людей від рабства сатани. Минуло тисяча шістсот років, і людство повністю розбестилось. Тоді Бог послав потоп і очистив землю від зла. Сталася ця всесвітня катастрофа приблизно чотири тисячі чотириста років тому. Усі, усі злі люди, що йшли за дияволом і занепалими ангелами, загинули. Вижили праведний Ной та його сім'я. Вони під владою Бога збудували ковчег, у якому пережили планетарний колапс. Після потопу люди розмножилися і знову потрапили під владу царя, тирана і диктатора Німрода, який об'єднав їх на будівництво Вавилонської вежі та імперії. Це було місце поклоніння бісам, але Бог зупинив цей проект поневолення, поневолення Вавилоном мешканців землі. Він змішав мови, давши людям безліч прислівників, розселив їх планетою, щоб вони були вільні і насел-, і населяли землю у різноманітті націй та народів.